Так, хочу записати відео. Зараз збираюся на рибалку. Вчора був на рибалці, позавчора був на рибалці, ніхера не зловив. О, не знаю, щось, щось поки що погода спортилася, щука не ловиться. Ну то таке, збираюся все рівно, може сьогодні вже піде. Холодно. Вчора, блядь, змерз. <coughs> Позавчора ще лазив, ти і живці ловив, лазив в воду. Вже вон трохи насмарк, то я ще вчора змок, блядь. Короче, повний піздець, ну, але зараз знов їду. М. Сьогодні є ще один вихідний, то сьогодні їду. Хочу. М, Не знаю, як видно чи не видно. Хочу записати відео, то рішив. Це рішив, коротше, зараз це. У мене тут вентилятор в комп'ютері, тарабанить, що трактор. О, знайшов я, коротше, в мене якийсь отут валявся, не знаю, чого я викинув його. Такий. О, він тарабанить, ну, набагато менше. Я його підключив блок питання, я включив його, крутиться, тарабанить менше, наливши туди, кромі, кромі цього налив туди трохи переробу, бо він теж трошки тарахає, але принаймні не так, як той. О, трошки переробу налив, ну, підключав, вроді би нічого не замкнуло, не того, там перероб просохне. <clears throat> Попробую. О, цей, так сказати, натарабанить не так. О, підключив дванадцятивольтове питання, провірити, як він тарабанить. Тарабанить поменше за цього. Ну, коротше, зараз буду розбирати цілого системника, <clears throat> розбирати блока питання. В принципі, коли пилюку чистив, треба було тоді зробити. Ну нічого, ще раз розберу і поставлю. Там вже, в принципі, довго не буде, того що ніякої пилюки, нічого чистити не треба. Зняти один блок питання, виняти фішку, ну, розкрутити блок, вставити цього. Отут три дрота. О, два підключаються, жовтий, то я не знаю, нахер він там потрібен, він там ще нафіг не потрібен. Зараз його заізолірую і все на тому. Ну і все, зараз поставлю оцього вентилятора і побачу, чи буде так тарабанити. Ну, от чуєте звук. Гудить, тарабанить страшне, коротше. О, цей я включав, тарабанить, ну, трошки тарабанить, але набагато менше. О, того зараз я його поставлю. Оце все зроблю і посунуся на рибу. На рибу сильно не спішу, бо вчора я <clears throat> був трохи, то я змерз. Планую до вечора бути, того чим пізніше піду, тим менше мерзнути треба буде. Ну все, дякую за увагу. Зараз буду побачити, який буде результат.